Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, як варто доглядати за шкірою обличчя та які засоби варто використовувати взимку. Гостя нашої програми сьогодні – косметолог, візажист Аліна Софина. Доброго дня, пані Аліна.
Доброго дня.
Морозяна погода, низька вологість повітря і пронизливий вітер є стресом для нашої шкіри взимку, адже вона не відчуває захисту від навколишнього середовища. Судини то збільшуються, то зменшуються, що провокує почервоніння. Чому взимку особливо потрібно дбати про шкіру?
Саме тому що багато таких факторів негативних. Дома в нас сухе повітря, не вистачає зволоження, а на вулиці це мороз, вітер, тому наша шкіра додатково потребує живлення та зволоження в цей час.
Який базовий догляд за шкірою взимку? Ну, скажімо, який він? Я розумію, що дуже важко загальні такі поради дати, але, скажімо так, ось людина встає зранку, що вона має зробити зранку, вдень, там, ввечері, які це мають бути креми, скажімо, там, яким має бути догляд ось саме взимку в таку, ну, скажімо, не дуже комфортну погоду.
Загально можна сказати, догляд, який потрібен любому типу шкіри, це вмивання, тонізування шкіри, а також зволоження та живлення. Тобто зранку ми встаємо, вмиваємося обов'язково зранку і вмиваємося ввечері. Зранку ми вмиваємося від решток відмерлих, які за ніч в нас утворилися на шкірі, а ввечері вже знімаємо декоративну косметику, очищуємо шкіру і можемо наносити якісь більш зволожуючі засоби.
Якщо говорити саме про вмивання, як тут правильно? Бо я просто читала там перед ефіром дуже багато порад різних, що я маю на увазі. Це і водою варіант, потім інші кажуть, що водою не можна, можна лише мінеральною водою, інші кажуть, ні, це лише пінкою. Як обрати свій засіб для умивання? Тобто, чи це важливо?
Це, звичайно, важливо, тому що для різного типу шкіри потрібні різні засоби, але якщо ми говоримо саме про догляд взимку, це можна вже змінити більш такі агресивні засоби на вмивання більш ніжне. Але ідеально, неважливо, там ми мінеральною водою, чи як там кубики льоду раніше були, що взагалі не потрібно робити для шкіри. Головне нам пошагово, покроково наносити засоби догляду. Тобто ми вмилися, не даємо шкірі висихати повністю. І на зволожену шкіру вже протираємо її тоніком і зразу вже наносимо зволожувальний крем.
А які тут варіанти, які, до речі, про ці кубики льоду, Знову таки, ну, чомусь всі впевнені, що це дуже гарно. Тобто їх роблять там з трав, заморожують. І я ось нещодавно десь прочитала, що для дуже тонкої шкіри, скажімо, дуже чуттєвої, якраз і не можна цього робити, що воно, наприклад, провокує купероз. Тобто судини, тобто це не кожному підходить, і як тут бути?
Звичайно.
Тобто кому можна, а кому категорично ось ці льодяники, скажімо, зранку заборонені?
Я б не радила нікому ці льодяники робити, тому що це додатковий стрес для шкіри. Тобто тут було все нормально, і тут ми просто беремо лід і водимо по обличчю. І скільки б ми там якихось додаткових корисних компонентів туди не заморозили, <laughs> якості шкірі і нічого не буде.
Ну добре, ну хочеться чогось такого екстремального. Тобто, що я маю на увазі? Ну, вмитися зрозуміло, крем нанести зрозуміло, але все одно люди щось таке шукають, маски. Тоді що тут можна порадити зранку, ну, робити для, скажімо, любителів екстриму щось таке незвичне, але щоб обличчя було, ну, гарне?
Для любителів екстриму я раджу записатися на сезонний пілінг <laughs> для обличчя, щоб вони мали змогу оновити ці клітинки, тому що у домашньому догляді дуже часто люди допускають багато помилок саме у підбору таких агресивних засобів, типу пілінгів, які вільно зараз продаються у вільному доступі. І внаслідок цього є пересушена шкіра, і ці відмерші рештки, які не можуть відлущитись нормально, провокують появу прищів.
Стосовно гіалуронової кислоти, ось її рекомендую, що взимку важлива її роль у засобах догляду. Тобто, наскільки це дійсно важливо, і після якого віку, ну, взагалі людина має звертати на склад крему і що там має бути гіалуронова кислота.
Ну, взагалі, прийнято вважати, що старіння шкіри починається з 25 років. Тобто вже з 25 років повинно бути у кремі достатньо гіалуронової кислоти, щоб давати зволоження шкіри, зберігати її еластичність, щоб вона не була тьмяною, щоб вона мала достатньо зволоження. Але взимку я б надала перевагу вже трошки іншим компонентам, тому що компоненти, які містять гіалуронову кислоту, зазвичай вони є дуже часто на водній основі, а вода якби взимку не дуже бажана на обличчі.
Чи потрібно взимку наносити сонцезахисні креми? Ось тут знову таки поради розходяться. Все одно взимку є сонце. Інша річ, що воно не таке активне, так?
Звичайно.
Але кому варто все-таки звернути увагу на сонцезахисні креми навіть взимку? Чи взагалі взимку їх не потрібно використовувати?
Взимку потрібно використовувати SPF захист, да, сонцезахист, але з меншою відсотковістю, тобто це 15-20. Якщо влітку ми використовуємо 30, 40, 50, Сонцезахист, то взимку промені, ми їх не бачимо, але вони присутні, вони є, особливо людям, які мають дуже світлу шкіру і схильні до появи пігментації, для них SPF – це обов'язково. Ну, взагалі для любого типу шкіри. Просто коли шкіра більш темна, на ній якби не видно цих проявів, але для світлої це обов'язково.
Стосовно пілінгів, <clears throat> до речі, тут кому можна застосовувати пілінги, вони є трав'яні, наскільки я знаю, косметологи застосовують, є алмазні. Це коли апарат, тобто людина приходить, не дуже звертають увагу на її тип шкіри, можливо, якщо косметолог особливо не має медичної, там, скажімо, якоїсь освіти, чи, можливо, ну, не має досвіду, і тоді пропонують, що ось давайте зробимо алмазний пілінг або трав'яний. Ось що тут можна порадити людям, жінкам, маю на увазі, ну, можливо, чоловіки теж цим користуються. Не знаю, кому не варто робити пілінги і звертати увагу, на що маємо звернути увагу, коли приходимо до косметолога, щоб не потрапити просто в ситуацію, коли, ну, це обличчя. І, наприклад, коли мені довелося якось розмовляти з фахівцями опікового центру, мені сказали, що дуже багато людей звертаються після ну, відвідин, скажімо, косметологів, коли ну, непрофесійно підходили до їхнього обличчя і є, ну, скажімо, травми. Тобто це не така річ, що ти просто прийшов і абсолютно, ну, скажімо, немає ризику. Ось які поради тут можна дати?
Звичайно. Звичайно, професіоналізм косметолога в першу чергу тут відіграє дуже важливу роль, тому що є поверхневі пілінги, які працюють зверху, да, на поверхні шкіри, є більш, які працюють всередині і глибокі.
Глибокі вже.
Глибокі пілінги у нас зазвичай не робляться, тому що глибокі там є феруловий такий феноловий пілінг, який робиться під загальною анестезією. Так, це все відлущується, ви там на 15 років молодше, але це як фактично це є як операція.
Під анестезію навіть?
І навіть, да, це, ну, це глибокий, ми зараз про це не говоримо, так? І деякі косметологи можуть зробити опік навіть поверхневими пілінгами. Тобто це основне, це професіоналізм, звичайно. І якщо ви знаєте, що ви схильні до куперозу або є у вас така хвороба, як розацеа, і вона в активній фазі, то ніколи не можна робити такі процедури. Також, якщо є якась алергія, те все, що є в активній фазі, в гострому, да, в періоді загострення, ніяких таких процедур, як пілінги, мезотерапії, любі, ми не робимо.
Угу. Роль зволожуючого крему. Ось взимку, скажімо, яка його роль і як часто ним можна користуватися протягом дня?
Два рази на день, звичайно, але зранку ми наносимо більш живильний крем, який вже містить у своєму складі масла, щоб захистити нашу шкіру. Ми отримуємо таку легеньку непомітну плівочку, яка захищає нас від того самого вітру, дощу, морозу. Але бажано наносити крем, чому радять, за 20-30 хвилин, не тому, що він там у нас замерзне. Звичайно, якщо ми нанесемо його з залишком, то це таке може.
За 20-30 хвилин до виходу.
До виходу з дому. Так, звичайно, обов'язково, якщо мороз, то це обов'язково є.
Угу.
Якщо ми нанесемо залишком його, то він може трошки замерзнути, кристалізуватися на нашій шкірі, що є небажаним. Але якщо ми нанесемо за 20-30, і він встигне нам зробити свою функцію, зволожити і захистити нашу шкіру.
Тобто змивати не треба перед, скажімо, там, ну є люди, які там нанесли крем, через певний час змивають.
Ні. Якщо ми змили, дали шкірі висохнути, в нас наша волога пішла від нас, втікла. Але якщо ми вмилися, ми нанесли тонік, це працює як провідник для крему, нанесли крем, ось ми отримали хорошу зволожену, захищену шкіру.
Тобто вмилися, нанесли тонік, а потім нанесли крем, і така ж процедура робиться і, скажімо, і зранку, і ввечері.
Так. Ввечері, да, просто да, днем ми наносимо більш живильний крем, такий більш жирніший, густіший, а ввечері ми можемо просто вже зробити на відновлення, зволоження, такий крем.
А що можна порадити стосовно кремів? Як підібрати для себе? Тобто, ну, чи, ну, щоб не, ну, скажімо, щоб косметика була максимально ефективною. Тобто я розумію, що це, ну, ми там на якісь марки не рекламуємо, але все-таки що має бути у складі? На що звернути увагу? От є там, наприклад, креми пише 97% натурального продукту, чи це мають бути масла, чи це мають бути якісь там кислоти. Тобто, що має бути в цьому кремі?
Ну, взимку прийнято вводити більш активні компоненти для нашої шкіри, щоб її трошки відновити, відлущити. У нас немає активного сонця, що не дасть нам появи якоїсь травматичної пігментації після цього. Тобто для жирної шкіри, для шкіри, яка в нас з розширеними порами, можна додавати в догляд кислоти, можна додавати ретинол, але не разом. Ретинол взагалі додається, вітамін А, так, додається так почергово, потрошки.
Тобто це сама людина має ну, тобто вона може там додати в крем.
Ну, бажано, звичайно, щоб це назначив косметолог, тому що в нас є така помилкова думка, що всі професійні засоби, які ми можемо взяти у косметолога, надто дорогі, але це не так. Зараз достатньо лінійок високоякісної косметики. Наша Україна почала виробляти дуже гарну косметику разом з Німеччиною, разом з Кореєю і спільні підприємства.
Спільне підприємство.
Так, і ціна є досить доступною, але якість і склад цих засобів дуже хороший і дуже дієвий.
Ну, я так розумію, все одно б хтось запитав про марки. Які українські марки можна, ну, скажімо, можна рекомендувати? Я так розумію, що це не одна марка.
Зараз основна зараз, яка дуже користується популярністю, у них є і мезопрепарати, і препарати, які для домашнього догляду, це Smartfoderm. Це саме Україна, вони вже десь біля 5 років на ринку, і це дуже дієва, дуже і дуже доступна по ціні косметика.
Якщо говорити про вітаміни, наскільки, адже шкіра – це не лише те, що ззовні, а, скажімо, якщо людина неправильно харчується, є проблеми з вітамінами, до речі, з якими тут можуть бути проблеми, і як тоді, чи треба пити вітамінні комплекси для того, аби відновлювати, скажімо, не лише шкіру, там волосся, власне, мати більш-менш такий вигляд непоганий?
Звичайно, в ідеалі це хороше харчування, щоб ми наші вітаміни, які потрібні, вітаміни, мікроелементи, жирні кислоти отримували з харчування. Це в ідеалі, але зазвичай в нас люди не надто <laughs> гарно харчуються, тому я б радила курсами пропивати, звичайно, вітаміни, риб'ячий жир, що буде дуже дієво особливо.
Тобто і вітаміни, і рибячий жир, чи все-таки або рибячий жир, або вітаміни?
Так. Там різні задії компоненти, тому десь ми маємо взяти мікроелементи, десь ми маємо взяти омега-жирні кислоти для...
Тобто можна поєднувати.
Звичайно, потрібно <laughs> навіть поєднувати.
Звичайний рибячий жир, який продається в аптеці.
Зараз він продається в капсулах, навіть для дітей продаються такі сиропчики, що раніше неможливо було так дітям дати це.
Ну так, він був дуже несмачний, ну, принаймні в моєму дитинстві. Зараз.
Зараз теж таки є, але ну, є такі, як вітамінки, желейні капсули, які дуже зручно приймати. І дія це і для людей, які мають серцеві захворювання, дуже корисна. І, ну, користь риб'ячого жиру дуже велика.
До речі, я не вперше чую, а в мене просто, ну, теж знайомі, скажімо, в медичній сфері, вони теж радили періодично приймати рибячий жир для судин. Тобто, що тоді немає скачків та тиску, ну, скажімо, що судини якось, ну, харчуються за допомогою, скажімо, рибячого жира.
Підвищується еластичність судин.
І це на обличчі теж відображається.
Судини, звичайно, якщо в нас здоровий організм, я люблю казати, що краса йде зсередини. Ми можемо і нафарбуватися, ми можемо все, що завгодно одягнути на себе, так? Але якщо ми не є здорові, тому це буде зробити важче. А якщо ми гарно харчуємося, якщо ми п'ємо достатньо води, якщо ми маємо 8-годинний сон, ми гарно висипаємося, це дуже важливо для стану шкіри, для стану усього організму. Тому якби краса буде йти в нас зсередини.
А стосовно води, скільки її потрібно пити, бо знову таки різні. Є зараз же версії, що організм бере стільки води, скільки йому потрібно, що не треба там перепивати 2-3 літри, тобто...
Ну, загалом п'ється 30-40 мл на 1 кілограм ваги.
Тобто в середньому там 2-2,5 літри.
В середньому так, від півтора, якщо діти мають випивати там літр-півтора, то дорослі там до 2 літрів. Так? І ми дивимося, не може бути потреба в людини з одною вагою така сама, як з вагою, яка там в 2 рази більше. Тобто ми маємо таку норму собі вирахувати і достатньо.
Аліна, а стосовно кави, чи псує вона шкіру? І скільки можна пити кави, щоб, ну, скажімо, колір шкіри був ну, більш-менш в нормі? Тобто кава взагалі впливає?
Недавно провели досліди, Американський інститут, де взяли 100 студентів, які щодня пили каву. Але якщо ми говоримо про якісну каву, то вона має в своєму складі антиоксиданти, які вони борються з вільними радикалами, які змушують нашу шкіру старіти, так? То якби в каві є і певна користь, так.
Користь.
Тому я би за те, щоб пити якісну каву і не зловживати, тому що, звичайно, якщо ми будемо зловживати, це в нас буде впливати на вироблення гормону стресу, кортизолу, і якби вже наша шкіра не буде виглядати, звичайно, гарно, вона буде тьмяною, сухою. Це все від впливу гормону стресу.
Наскільки все в організмі пов'язано, скажімо, між собою.
Так.
Професійні процедури догляду за шкірою взимку. Не так багато часу, буквально там 2 хвилинки в нас залишилось. Які тут процедури можна робити, скажімо, догляду за шкірою обличчя взимку? Які варто робити?
Звичайно, ми беремо домашній догляд якісний, доглядаємо, тому що ми доглядаємо за шкіру кожного дня вдома. Якщо ми йдемо до косметолога, це пілінги, мезотерапія, біоревіталізація, яка наповнює нашу шкіру вологою, те, що нам не вистачає взимку, карбокситерапія, це ніби як пробуджує нашу шкіру, покращується кровообіг, клітинне дихання. Ну, я дуже люблю цю процедуру, хоча вона є і базовою, але її дуже класно починати перед пілінгами різноманітними, також мезотерапіями, вітамінами.
Тобто дуже, дуже, дуже багато таких порад.
Да. Мгм.
Ну, на жаль, час нашого ефіру, в принципі, завершиться, щось ми ще обговорити не встигнемо. Ну, нагадаю, що сьогодні ми говорили про догляд за шкірою обличчя, які засоби варто використовувати взимку. Говорили з нашою гостею, це косметолог, візажист Аліна Софина. З вами була Ірина Булгакова. Сподіваємось, наші поради, ну, точніше, поради Аліни, стануть вам у нагоді. Гарного вам дня, на все добре.
Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Радіо Місто.